Вітаю, друзі! Деякі експерти говорять, що двадцять п'ятий рік буде дуже складним для е, Росії і росіян. І, значить, наскільки катастрофічний стан економіки, що в них можуть ввести продовольчі картки. Давайте подивимося, чи ведуть, чи ведуть в Росії продовольчі картки. Знаєте, в їхньому домі, в їхніх, в їхньому домі, в їхніх е, сім'ях е, може початися процес, який уже був колись. Що це за процес? Це збідніння, це немає коштів, в сім'ї, в сі- в сім'ях не вистачає коштів. Е, е, будуть брати під повний контроль <clears throat> банки, да? Будуть почнуть контролювати, банки почнуть контролювати е, кошти, мабуть, сімей. Бачите, як? А таке вже було колись. Грошей не вистачатиме, дуже мало. Намагатимуться взяти е, під контроль ситуацію в країні. М, Почнеться дуже, дуже-дуже кризова, кризова ситуація. Розумієте? Тут, тут, тут може бути навіть створиться ситуація, коли люди почнуть втрачати свої кошти, да? Свої кошти. Ось так. Ну, така вже ситуація була, ви пам'ятаєте, вже таке було, да? Коли вклади, вклади люди втрачали, тобто або без- знецінювалися кошти, або їх не будуть видавати, е, ці вклади будуть е, якось заблоковані. Да? Мало коштів. Бачите, криза, криза в них дійсно роз, роз, розвертається, розгортається. Будуть намагатися взяти під контроль цю кризу. Знаєте, як я ще м, сказала, будуть намагатися взяти під контроль цю кризу в Росії, в їхньому домі, да? Тому банки будуть видавати мізер сім'ям, мізер, саме, саме мал- маленьку, маленьку частиночку, да? <clears throat> Зароблені кошти, зароблені кошти. Мінімум. Ну, це зрозуміло, не буду повторювати. М, А ви знаєте, вони вже наперед визна- спланували і визначили саме через кризову ситуацію поступати саме так. Тобто банки будуть контролювати видачу коштів, досить-досить мало будуть давати, аби держались на плаву. Дивіться, видавати будуть мало. Ну, гляньте, як карти говорять. Видавати будуть мало. М, Тут якісь домовленості є, якісь договори, домовленості. Такий компроміс будуть шукати вони між собою. Ну, дійсно так, я карточки не бачу, е, е, карточок, як кажуть, да, ну як можна зрозуміти. Е, Але під е, тотальний контроль візьмуть е, те, що заробили, да? Те, що лежить у банках, те, що заробили, поклали в банки, даватимуть по, кус- по мінімушечки, по грамушечки, аби якось там, да, ось, дайте, щоб, дайте дядю, щоб ми хоч не здохли з голоду. Да? Ну, знаєте, е, я не виключаю, <clears throat> я не виключаю, що через те, що, можливо, не буде коштів, будуть давати, роздавати якусь допомогу. Можливо, навіть і будуть давати карточки для того, щоб, ну, ця карта говорить, щоб, щоб не, не, не- не померти з голоду, да? Просто як, як е, собакам будуть кидати, як собакам. Е, Не виключаю, не виключаю. До, до цього вже готові. До цього варіанту розвитку подій вони вже готові. Ну, мається на увазі м, уряд Росії, уряд Росії. Так що досить, досить мало. Бачите, кожен буде економити. Це карта економії. Економія буде економною. Дуже-дуже прийдеться економити їм на своїх бажаннях. Да? І чекати, сидіти і чекати е, м, коштів, да, з пустою кошолкою. Ну, що я вам скажу? Схоже на те, що такий розвиток подій у них може початися в двадцять п'ятому році. Так. Дякую за увагу. До побачення.